Так, друзі, друга серія. Тут зараз попробую на спінінг ловити краснопера. Відвідний поводок, чи як воно та оснастка називається, не знаю. Ось такий спінінг у мене від Flagman Blackfire. Котушечка теж Blackfire. Шнурочок тонесенький. Тут у мене. А який тут у мене? 0,1, ні, 2,08. Шнурочок і ось така оснасточка. Ну, там в мене є друга, он товариш дав, ну я попробую на свою. Ось звичайний грузик, оливка, поводочок і гачок. Нічого складного. Опа, є.
Їхати буде
Есть. Даже окунь. Даже окунь на опариша.
Ох те, випускав. Випускав.
Ні, вибить усе. Вибить, щоб не було ні одного.
Ой, скільки. Окунь, по окуня ще буде время.
Та щоб я її ніколи не беру. <laughs> І зимою, і літом випускаю. Сергій, одійди.
Ну, там чийсь спінінг стоїть, тоже. Тут.
О, це в мене на кліпсі чітко стало. Есть удар, есть. Невеличка, правда, ну цікаво. Цікаво. Ех, Олександр он що робить? Руки крутить. Отакий хитрий дядько.
Трохи. Це ж я мене клює. Да?
Угу.
Ох, должно бути.
Що воно там щось є? Щось є, тільки таке ж мале видно, що. Ось таке. Ось таке. Совсем маленькое. Ой.
Ви не цепляєте? Не цепляєте?
А тут що один остався пориш. Опа, есть.
Я не сліди трохи.
<coughs> Закидайте помалесеньку, потихеньку. Ведете і потроху получається.
Я дома тут.
Бачите, щось дрібна вона. Щось зовсім.
Я не
Кримінал.
Да, це кримінальна. Це вона то не кримінальна, її брати можна, на плітку нема ограничення. Ну, вона нам не нужна.
Є піймав, Коля. Не потеряв, друге знайшов. Не твоє.
Опа, є. <laughs>
А тоді поможу там не висипали.
Ну, дрібне. Ну, цікаво. <laughs> Тянеш, тянеш, тудух, удар. Типа як окуня ловить ставкового. Щось дріб'язок пішов.
А це ось.
Ні, що, ні? Нема. Є. Добрала. І Олександр он прот. Щось дрібне пішло зовсім.
Ну, вже нагнав.
Микола Сергійович прийшов і злякав.
Починаю вже.
Ой, не можу.
Ну
Ну, должен же бути хтось крайній.
а в чому причина? Тебе не було, дивись, яка клювала. Ти тільки прийшов, все. Ну, і що ще можна подумати? Ну що, ну от скажи мені.
Причина всього.
Ну, ми ж сопоставляємо факти. Бач, хто спінінгіст, той вміє кидати. Тільки бульк-бульк ми один біля одного 20 сантиметрів і десь путаємося, да?
Таке, що
Глянув, де в тебе впало, чуть-чуть узяв лівіше чи правіше.
Есть. Бачите, за кожним.
Ще далі треба.
Що воно ще очеретину підчепив чи що, що так туго почало йти по дорозі. Ух ти, чи це така борза попала?
Буйка попала.
Так спочатку, а, ну все рівно, і бур'янину отпала. Була й бур'янина. О, ну це вже залікова, да, Сань?
Такі вже можна. Я не напишу.
Бачите, як. Закинув дна, торкнулося, потихесеньку ведеш, ведеш, єлі-єлі. Трюм! І єсть.
Живі були.
Та поки що живі. Це пліточка кримінальна, ми називаємо. Або як, стидна, чи як ти казав.
Да.
Олександр тягає. От жук отакий, жук страшний. Жуцяра. Так, так, стоп, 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 стоп. Ораку. Ей, блін, надо ж тобі якраз. Ага. О, зараз з очеретом разом буду тягти. Так, тихо, бо поводок тоненький, тут одеру. <laughs> Трошки витягну очерету, хоч чистіше стане, да? Так. Ой.
У мене була, Саня, оснасточка отака, що два, як у тебе, два поводки зверху. А на нижній пошти нема риби, бачиш.
У мене діло в тому, що я тоді, як ловив там на цей флет, знизу крючок і зверху крючок. І ловилося на два.
Ну, бачиш, те виходить, я захудав.
І нема вже чого в'язати.
Угу. Зачепило, так.
Ну він же тяне до середини. 3 метри від того берега протягнув і можеш витягувати цю. Там уже не клює.
Кинув флюгер на 3 сантиметри чи на пів метра протягнув і все. І опять держить. І вона клює. Не треба її тягти. Це не силіконка, що тобі її.
Я ж трошки очищу, Саня. Знаєш, очерет витягую за кош. Так, а ну туди мов чистіше. Бач, де вона? Ото там, ото 2 метри протіг і можеш витягувати. Всю. Далі не клює.
Ти закліпкував так, да?
Ну да.
А як же?
Так що мені в берег піде.
Тут треба точно кидати.
Це ніхто не відпізнав.
Ах ти, бля, сука,
Бач, вже далі не клює.
не сказав.
Не.
Не втихарі.
А. Ух, як б'є.
Ти теж йшов на кільки прийти.
Я їх просто прогуляв, та сидів по ноги там.
Ну, да. Ух, як смале. Дух. Ух. Хороша, це хорошенька. Залікова.
Так помаленьку, помаленьку. Пауза. Оп. Ах, і нема, да? Нема. Задребежало, по зубах дав. Ну, нічого. І таке часто буває.
Рідко я викидав чи випускав.
А, як дубанула. Така удар такий аж. Ну, невелика, удар хороший був, бачили. Іч, о, тут наче на дужче біля берега сопротивлятися. Ну, це невеличка. Не мало. Ек. Бим-бим-бим. Есть касання об дно. Тихесенько ведем, ведем, пауза.
Рвать. Диви, вже тепло стало.
Ось, опа, і є.
Зонтик закриємо. Я думаю, що
І вся вона під самим тим берегом. 3 метри від берега відтягнув і все, далі вже не клює. О. А що воно? Диви. А що воно, щука взяла чи що? Угу, мабуть. Мабуть, щука була взяла. Або за щось зачепився. Зараз воно покаже. Бо щось так вело в сторону. На ну. Ні, нема нічого. Зубів нема, значить якусь очеретину, видно, зачепив був. Бо йшло рибина, а потім так важко почало йти і в сторону вести. І все, далі можна вже не. О, щось на ходу догнало. <laughs> Витягував уже, коли ду-ду-ду. Щось погналось і схватило. Ну, це красноперка, тільки так може на ходу хватати.
це дуже велике.
Да, дуже велика. Жадна.
Бачиш, Павлович, тобі повезло. Ну, менш проблем.
На кінець то є. Зараз я причеплю, по-моєму, у мене є пуфік на нижній крючок. Попробую. Ради цікавості. О, це, мов, непогана така залікова. Це, мов, залікова. А ну. Да, це залікова. Ой. Все время на верхній. Воно верхній тягнеться перед, не, може, не по дну.
Перероблю тут.
О. Ого. Лупило добре і щось вроді й непогане. Ну як непогане? Нормальна красноперка. Залікова. Ух.
На кухні.
Зараз подивимося, мабуть, ні. Не на пуфік, на верхній. Ну, нормальненька. Не така уж, що супер здорова, ну залікова, скажем так. Веду, веду. Хоп. І що, нема? Не є невеличка. І є. Ось так, друзі. Ми ловимо краснопірку на спінінг. А я вам не сказав, який його тест, бо будуть питати у мене глядачі. Тест 5,25. І довжина 2. Сейчас скажу. Так. Флагман Blackfire. Довжина сейчас. Ой, 2,29 з тестом 5,25. О. Котушечка теж Blackfire. 2500. Шнур 208. Окуньовий. По крайній мірі написано було на коробці. Ух ти. <laughs> Ай. <laughs> Пішло сюди, попустило. Видно, висмикнув із рота. <laughs> Що у нас тут? Пуфік. Один опариш зник десь. Ну, та що з пуфіком щось не той. Не спіймав я ще з пуфіком. Верхній гачок лове. Так що, друзі, краще зробити отак один і отак аж сюди вище другий. Ну, можна один ще ближче. Треба пробувати, експериментувати. Так, сяк. Можна зробити кілька оснасточок, їх не важко зробити. Бистро, легко. Вище, вище, поводочок нижче. Ну, мені здається, що якби був вище, то було б краще. А проте воно б показало б уже коли зробив би і випробував. Так. Так, все чудово. Все, кілька метрів від берега від того і далі не клює. І далі вже не клює. Опа. Там вони біля того куща, де й ловили. Дух, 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 дух. Ич. Нормальний. Єсть. О. Гад зачепився за ту леску і рибину оббив, мабуть, так? Чи ні? Ні, не оббив. Я й забувся про неї. Чиясь оснастка там. Миколи Сергійовича, мабуть. О, дупель. Друзі. Дупель пусто. Бачите? Так, це мало. А ця нормальна.
А піду я помаленьку збиратися не спіша, можливо, ще й кофе. О, друзі, тут дуплет. Дивіться. На кінець дуплет. Обидва крючки і з рибою. Так що ось така рибалочка сьогодні у нас на, не знаю, як назвати правильно цю оснастку, а цю випустимо.
На красну.
Да. Спінінгом на краснопера. А чи це можна назвати одводним повідком, то ні. Така фідерна типу оснасточка на спінінгу. Протяжечку, можна сказати. О. Якось так. Так, все. Ой. Хлоп. Є таке діло. Так. Так, все, друзі, ось уже майже зібрався свої манатки. <laughs> Ще трохи ось залишилося подособирувати. Хлопці вже теж майже позбирались усі. Будемо їхати додому. Так що ось така, друзі, рибалочка. Карася не було, спіймав одного лиш карася. Але відвів душу на <laughs> спінінг краснопера. Цікаво так було ловити, дуже цікаво. Ну, хотілося карасика половити. Одного все-таки спіймав. Хоч одного, але спіймав. Ну, хлопців теж. У кого один, у кого два. А то краснопер, плітка. Отаке. Не дуже тут. Так що ось така рибалочка в самому-самому-самому кінці осени. Уже через 2 дня чи через 3 буде зима. Ну нічого, я обіцяв, що... Ну, не обіцяв, а говорив. Обіцять не значить жениться, як кажуть. У попередньому <laughs> відео, чи аж попередньому, як тут був, що це вже крайня рибалка, закриття сезону. Ну, якби замерзати поки що не хочеться, а порибалить вже хочеться. Так що не знаю, можливо, не буду цього разу зарікатися, можливо, ще приїду, воно покаже. На слідуючому тижні, що там за погода, що до чого, що як, буде видно. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І до нових-нових скорих зустрічей. Надіюся, вже можливо на льоду. Ну, там воно покаже. На цьому все. Пока. Слава Україні!